Можеш назвати за тридцять секунд десять футболістів, які коли-небудь брали золотий м'яч? три, два, один, поїхали.
Роналдо, Мессі, е, Роналдо, Луї Назаріо де Ліма, е, Фабіо Канаваро, е, Лука Модрич, е, Олег Блохін, е, з- е, Ігор Бєланов.
десять секунд. Yes. три, чотири.
Так, не пам'ятаю, чесно.
Ладно, нічого страшного. десять секунд назвати е, десять клубів Ла Ліги.
Зараз, да.
три, два, один, поїхали.
Ага, Барселона, Реал, Валенсія, Бетіс, Реал Сосьєдад, Депортіво, Жирона, Алавес, Гранада, Гранада.
Була. І да. І що ще з, з Мадрида? Там є як багато клубів в Мадриді.
Е, Реал Сосьєдад, я сказав, да.
Не, не встиг. Але нічого страшного, нічого страшного. В цілому, в цілому ти майже скрізь близький.
Та,
Динамо Київ виграла Лігу Європи. Що робить ваша компашка найближчі дві години після цього події?
ну, дуже гарно святкує, але в міру, не переборщуючи.
<laughs> Дуже гарно, це, це наскільки?
Дуже-дуже, ну, на більше, напевно, да.
На півлітра чи більше? <laughs>
Але це буде супер подія, да. Це буде бум.
Це для вас, Женя. Ш- Грамота в школі не було, буде хоч тут.
Да, спасибо.
Ось так називається ваша, ваша категорія.
Дякую, спасибо, дуже приємно. На пам'ять.
На пам'ять.
Хорошо.
Повісьте на стіночку.
Дякую.